Добрий день, мої друзі! Цього тижня ми святкуємо тиждень дошкілля. У садочку завжди весело, цікаво і нас оточує багато друзів. Але я хочу вам розповісти одну сумну історію. У нас є дівчинка, яка дуже любить свій садочок. Та коли прийшли вихідні і треба йти додому, вона засмутилася і навіть заплакала. А знаєте чому? Вона залишила у своїй групі свою улюблену іграшку – м'якенького котика. Удома без котика їй зовсім сумно стало. І тому я звертаюся до вас. Давайте допоможемо цій дівчинці і створимо для неї нового котика. Не м'якого, звісно, а паперового. Тобто зробимо аплікацію. Такий котик буде символом нашої дружби і радості у садочку. Давайте! Але спочатку підготуємо наші рученята. Котик личко умиває, очки чисто протирає, лапки вгору він підняв, доброго раночку всім побажав. Розумники, давайте ще раз. Котик личко умиває, очки чисто протирає, лапки вгору він підняв, доброго раночку всім побажав.
Є у мене котеня, дуже люблю його я. Хвостик, вушка й лапки, в котика царапки, хвостик, вушка й лапки, в котика царапки. Мурчик, мяу, мурчик, мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Тільки сонечко встає, він же спати не дає, все навколо рвеча, котича і б'єча, все навколо рвеча, котича і б'єча. Мурчик, мяу, мурчик, мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Зі стола ковбаску вкрав, пінку з молока злизав, вусики вмиває, хитро поглядає, вусики вмиває, хитро поглядає. Мурчик, мяу, мурчик, мяу, вдень він спав, вночі бешкетував.
Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, няу. Неслухняне котеня, що робити маю я, як йому збагнути, чемним треба бути, як йому збагнути, чемним треба бути. Мурчик, мяу, мурчик, мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Сальто вверх і сальто вниз, може Мурчик наш артист, зробим з нього зірку, віддамо до цирку, зробим з нього зірку, віддамо до цирку.
Подивіться, які гарні у вас вийшли котики. Це справжня котяча родина. Тож тепер дівчинка Маринка не буде сумувати, адже садочку котиків стало ще більше. Дякую вам за чудову роботу, мої маленькі майстри. Нехай наші котики завжди нагадують, що у садочку весело, затишно й дружньо. До нових зустрічей! Мурмяу!